Привіт, друзі! Що ж таке лазерний рівень? Це вимірювальний прилад, який знадобиться вам при будівництві та ремонті. За приклад візьмемо лазерний рівень 4D від Lubio. Він недорогий та має розширену комплектацію. Як ним користуватися, де використовувати та як працює, зараз все покажемо. Всередині механізму встановлений маятник, який прагне до центру. Вибудовує точну вертикаль, а надалі і горизонталь. Даний лазерний рівень може видавати горизонтальні, вертикальні та дублюючі промені, а ще він працює на 360 градусів. Для початку використання вставимо акумуляторну батарею, закріпимо на штатив та увімкнемо повзунок. Кнопкою H вмикаються горизонтальні промені. Кнопкою V вертикальні промені. А на центральній кнопці можна міняти яскравість променю. Якщо лазер нахилити, то він буде всіма способами давати вам знати, що його треба вирівняти. За допомогою лазерного рівня можна виставити будь-які меблі, декор або зробити розмітку для ремонту. Дякуємо за увагу, сподіваємося, ми допомогли вам розібратися в лазерному рівню.